Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні готую пиріг, який простий в приготуванні, але досить і досить смачний. І для цього нам потрібно 2 яйця. Також я беру олію рослинну без запаха 100 мл. В якості начинки у мене повідло із порічки, ось таке густе чудове домашнє. Також потрібно буде цукор 150 грамів, також розпушувач 10 грамів, дрібка солі. Також потрібно буде нам кефір або йогурт, і нам потрібно 150 грамів, борошна десь 200-220 грамів і також 10 грамів ванільного цукру пакетик. Я беру більшу ємність, де буду замішувати наше тісто. Спочатку я відправляю 2 яйця, дрібка солі, цукор. І все це я зараз буду збивати міксером. Збила до ось такої густої піни. Далі відправляю сюди розпушувач. Відправляю ванільний цукор, відправляю олійку і кефір. І знову гарненько все розмішую блендером. Тобто, не так сказала, не блендером, а міксером. Далі відправляю борошно і знову все гарненько розмішую. На цьому етапі я вже включила духовочку. І ось у мене вийшло тісто ось такої консистенції. Далі я вже сказала, духовочку я включила, вже розігрівається. Я взяла форму, застелила пергаментним папером і більшу половину тіста я відправляю в форму. Гарненько розрівнюю. Далі я беру повідло чи джем, як правильно сказати. Нема різниці, як сказати, головне, це дуже смачно. І з такими невеликими частинками за допомогою двох ложечок я відправляю наш джем на тісто.
Ось так я доволі щедро наситила наше тісто джемом. Далі відправляю остальну частину тіста. Ось так, наскільки це можливо, я закрила верхньою частиною. І далі паличкою ось так можна провести. Можна не робити цього. А потім ось так. І все це я відправляю в духовочку при температурі 180 градусів. І так, мій пиріг випікався 25 хвилин при температурі 180 градусів. Дам можливість йому хоч трошки охолонути. Запах на кухні неймовірний. Ось так вийму з гарячої ємності і дам можливість охолонути. Пиріг трошечки охолонув. Не скажу, що він уже холодний, але трошечки охолонув. І ось такий він рум'яний, красивий, запашний. Можна ще посипати цукровою пудрою або какао, хоча він і так самодостатній, красивий. І можна нарізати. Він досить м'який, ніжний. І ось такий пухкий, ніжний, м'який наш пиріг. Хочу сказати, що пиріг досить солодкий, а кислинка із порічок, із желе порічок, придала цьому пирогу особливий смак. Тож вийшло чудове поєднання. Ось така смакота. Пухкий, чудовий, запашний, красивий.
Всім дякую за перегляди, за лайки, за поширення відео. Як бачите, готувати його не складно. Інгредієнти всі досить і досить прості, які завжди в нас є. А виходить досить смачно. Тож всім приємного смаку, здоров'я, благополуччя, всього найкращого і до нових зустрічей!